Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сімсот тридцять вісім. Знайдіть площу круга, якщо дві третіх довжини кола цього круга дорівнюють двадцять чотири цілих вісім десятих сантиметрів. Число пі округліть до десятих. Запишемо скорочену умову. Дві третіх довжини кола двадцять чотири цілих вісім десятих сантиметрів. Число пі сказали одразу округлити до десятих. Це означає, що треба залишити після коми одну цифру. Подивіться, якщо ми відкидаємо цифру менше п'яти, тоді треба попередню цифру залишити без зміни. В нашому випадку число пі дорівнює три цілих одна десята. І знайти треба площу круга. Поїхали! Розглянемо ще раз умову. Нам відомо не все коло. Нам відомо дві третіх, отака частина кола. А як знайти число за даними значеннями його частини? Число за його дробом знаходиться діленням. Нам треба двадцять чотири цілих вісім десятих поділити на дві третіх. А щоб поділити число на звичайний дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, ми двадцять чотири цілих вісім десятих помножимо на три других. А ми знаємо, щоб число помножити на звичайний дріб, треба число помножити на чисельник дробу. І я візьму отак от прям в чисельник і запишу. Десятковий дріб двадцять чотири цілих вісім десятих помножити на три, а в знаменнику два. І хочу поділити і чисельник, і знаменник на два. Звісно, що у нас тепер в знаменнику одиниця, це добре, в чисельнику дванадцять цілих чотири десятих. І у нас вже не звичайний дріб, у нас вже просто добуток дванадцять цілих чотири десятих на три. Цей добуток знайти легко тридцять сім цілих дві десятих. Хоча краще давайте покажу вам, як виконувати множення в стовпчик. Для того, щоб помножити на десятковий дріб, треба спочатку виконати множення, не звертаючи уваги на коми, а потім відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Відокремили один знак справа наліво. І ми знаємо тепер, що довжина всього кола тридцять сім цілих дві десятих.
Але давайте пригадаємо, що треба знайти. Треба знайти площу, площу круга. А площу круга формулу ми пам'ятаємо пі ер квадрат. Хоча ми ще ж не знаємо радіус круга. А так як ми знаємо довжину кола, з цієї формули ми виведемо радіус. Поїхали, пишу. Довжина кола дорівнює два пі ер. І можна підставити одразу. два помножити на три цілих одна десята, помножити на r, і це все дорівнює тридцять сім цілих дві десятих. Далі спростимо ліву частину. Це буде шість цілих дві десятих r дорівнює тридцять сім цілих дві десятих. І тепер, щоб знайти невідомий множник r, треба добуток поділити на відомий множник. Пишу r дорівнює тридцять сім цілих дві десятих поділити на шість цілих дві десятих. І пригадуємо, щоб поділити на десятковий дріб, треба дільник перетворити у натуральне число. Тому я перенесла кому на один крок вправо і у діленого, і у дільника, і ділю триста сімдесят два на шістдесят два. Беру по шість, бачу, що ділиться все це красиво націло, і кажу, що радіус дорівнює шість сантиметрів. І тепер вже залишилось тільки підставити формулу. Площа круга пі ер квадрат. Підставляємо, площа дорівнює три цілих одна десята помножити на шість в квадраті. А що таке шість в квадраті? Це шість помножити на шість, це тридцять шість. Помножимо в стовпчик тридцять шість на три цілих одна десята. Пам'ятаємо, щоб помножити на десятковий дріб, спочатку ми виконуємо множення, не звертаючи уваги на коми, а в результаті треба відокремити справа наліво стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. У нас один знак після коми у множника, тому і ми відокремили один знак справа наліво. Площа круга дорівнює сто одинадцять цілих шість десятих квадратних сантиметрів. Все, це відповідь.
Номер сімсот тридцять дев'ять. Наскільки площа квадрата більша за площу круга, якщо сторона квадрата вісім сантиметрів? Добре. Починаємо. Сторона квадрата вісім сантиметрів. Тоді одразу знайдемо, що площу квадрата. Пишу S квадрата дорівнює А в квадраті, сторона в квадраті. Площа квадрата дорівнює вісім в другій степені, а це буде шістдесят чотири, тому що вісім помножити на вісім – шістдесят чотири. Далі. Будемо шукати площу круга. А давайте подивимось, яка формула площі круга. Пі ар квадрат. Тобто, для того, щоб знайти площу круга, нам треба знати радіус. Ми знаємо, що сторона квадрата вісім сантиметрів. Для нашого круга це діаметр. А якщо ви знаєте діаметр, тоді ви з легкістю знайдете радіус, тому що діаметр – це два радіуса. Я пропоную записати, що дано, що діаметр вісім сантиметрів і формулу діаметр дорівнює два радіуса. Тоді радіус дорівнює вісім поділити на два. І коли ми вже з вами знайшли радіус, що дорівнює чотири сантиметри, шукаємо площу квадрата. Замість пі треба підставити три цілих чотирнадцять сотих помножити на чотири в квадраті. Що таке чотири в квадраті? Це чотири помножити на чотири два рази. Отже, ми три цілих чотирнадцять сотих множимо на шістнадцять. Виконаємо дію множення в стовпчик. Множимо, не звертаючи уваги на коми, а в результаті треба відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Робимо два кроки справа наліво. Отже, площа круга п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих квадратних сантиметрів. І відповідаємо на основне питання, наскільки площа квадрата більша за площу круга? На скільки? Тобто треба із площі квадрата відняти площу круга. Для того, щоб відняти дві десяткові дроби, нам треба записати строго кома під комою, виконати віднімання.
Та спустити кому вниз, як вона і є. Все, тринадцять цілих сімдесят шість сотих квадратних сантиметрів. От на таку величину площа квадрата більша за площу круга.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!